Українці нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ. Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом. Світові зірки захоплюються нашою незламністю. Та бажають нам скорішої перемоги. Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри. Ми любимо вас. Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності. Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт Музоборона з піснею до перемоги. Звати Дмитро Зезюлін. Я є фронтменом гурту Латекс Фауна. Латекс Фауна, український інді поп гурт, заснований колишніми студентами Київського інституту журналістики у 2016 році. За час свого існування гурт випустив два альбоми та десятки пісень, які мають шалену популярність та мільйонні прослуховування на музичних платформах. Моя лежить, крізь усеріла, я. Бездовно, бута, я. Музиканти також робили колаборації з іншими артистами. Очіця про як на твоєму телефоні музика ти відкомаєш мене за рік. Багато наших активностей, це приємно дивитись. Можна подумати, що ми і справді такі дуже хороші. <різь> Під час повномасштабної війни гурт презентував свій другий альбом. будь <різь> коли. Музиканти ведуть активну благодійну діяльність, проводять аукціони у власному благодійному фонді. Спасибі, що берете участь, і це дозволило нам закрити частину потреб 23-го окремого батальйону. Мені Здається, що це якби обов'язок цим займатися а також беруть участь в благодійних концертах. Платекс Фауна єдиний український гурт, який збирає на допомогу ЗСУ через власний акаунт на OnlyFans, де транслює відвертий контент. Латекс Фауна приходить вісім років, якщо я не помиляюся. Здається, в 2016-му вийшов перший трек Яхуаска. Найулюбленіші пісні Latics Faune це космос Лайм Серфер, лайм, тому що я взагалі вважаю такою вершиною поетичності і такої глибини, і вона мені так швидко далася, наче якесь одкровення. Найнебезпечніший в світі звіра наші теплі. А серфер через приємні спогади про море. Життя нашого гурту до 24 лютого було досить звичайним. Ми, як завжди, працювали всі ще на своїх роботах. Ні, не всі, до речі, вже деякі люди з нашого гурту переставали працювати на своїх роботах, тому що музика починала приносити вже достатньо грошей для того, щоб жити. От і це було дуже приємно. Бо всі думали, що рано чи пізно всі чуть-чуть отак, от спригнуть зі своїх робіт. І будуть займатися тільки своїм улюбленим хобі музикою. В групі ми всі досить успішні в своїх царинах, де ми працюємо. Воно навіть западло просто кидати то, бо то їм то приносить гроші. Я є креативний директор виробництва реклами. І до ковіда ми такі: от-от ми набираємо а потім бах, ковід, все обламалось. Ну а потім, коли війна, то це взагалі якби. Під час повномасштабного вторгнення ми видали альбом. Він мав вийти в квітні 22-го, А видали ми його аж в вересні. Він називається Син Бернар. Тому що, по перше, в ньому це така гарна пісня. мороз і А по-друге, це присвята нашому першому директору, який, на жаль, помер. І він був таким, от реально. Здоровим таким дядьком з добрим син Бернаром, який нас провів з підвалів, забрав, грубо кажучи, і вивів у світло в шоу бізнеса Це такий трошки образ Богдана у ну воно завжди так стихійно пишеться. Буває, що тупшень що не можеш написати, геть ні капельки. А буває, як понесеться одна пісня, друга, третя в день. І зараз у нас є ціле там такий арсенальчик пісень, які ми плануємо видавати скоро. І вони всі такі дуже чомусь натхненні рідним краєм і поверненням додому, і дуже таким дитинством, тореадорами з Васюківки, Тютюнниківщиною такою, і, і е, трошки теченівщиною такою. От я дуже, наприклад, сильно люблю своє місто Тальне. Дуже люблю село, в якому я виріс, Гордашівка називається. Дуже люблю річку Гірський Тікич, люблю скелі над цим гірським тікищем. Там дуже класна природа. І туди дуже люблю приїжджати, все це відвідувати, і прям кайфую. Пісня Черкащина народилась так. Ми написали вже майже весь альбом, і я подумав, що блін, цьому альбому не вистачає от тупо класного радіохіта. І я подумав, що. Треба написати хід. І це перший раз, коли я в житті отак сів. думаю, Так, все, тут треба написати хід. Я сів і такий думаю, ну а про що написати? Думаю, треба написати пісню про те, що кожен може з собою прокорелювати. <тас> я такий подумав, а, і мені прийшла ідея, що кожен із хлопців там 10-11 класі. Е Мав якусь симпатію, пасію. і Швидше за все, його в 10-11 класі дінамили ці пасії, бо йому подобались мужчини постарше, на років 10, або вже на машини 9, або на восьмьки, або там якісь крутелики, або ларьок він держить, або ще щось. Ну, це в мене так було. Звісно, тебе будуть дінамити, ти, типу думаєш про те, що. От, падло, значить ти мене про Ага. Ну, от поїду я в Київ, поступлю я в Шевченка, вивчусь там, не знаю, на юриста класного. І коли і потім я як приїду на класній машині назад в Тальне, ти ну пожалієш, що ти зі мною там не замутила. От, і от якось я розклав цю історію в, в то, що є. В пісню Черкащина. Жалітину колись. Що в небесах Нам не підтались. Концерт це величезний стрес. Буває, звісно, виходить кайфанути на концерті. Ну, я, наприклад, найбільше люблю, коли співає весь зал. Ожен наш концерт розпочинається з благодійного аукціону. Ми беремо якісь наші прикольні речі, які для наших фанів мають цінність, як, наприклад, гітара, на якій був записаний такий-то трек, або такий, або такий-то альбом. Наприклад, бас і гітару, яка стоїть там, 200 доларів, але на якій був записаний весь перший альбом, ми продали за 40 тисяч гривень на аукціоні. Гітару і, і ліс Лучанка ми продали за 100 тисяч гривень на аукціоні. Там, мій костюм, який пошила Леся Патока, за 40 тисяч гривень. І щоразу ми щось таке от продаємо, і ми там можемо зробити від, від 40-50 тисяч гривень із, із аукціону до, там, до 300. Це одна частина нашої діяльності. Друга частина нашої діяльності це просто. Просто тупий збір, типу, чуваки, поможіть. Ну ми там в соцмережах це збираємо там на рації, там чи ще щось. Третій варіант збору це е, просто благодійний концерт. Коли 100% коштів буде переказано ну у наш фонд, а з фонду потім буде закупівля для зсу. От навторік, нас був пікап-концерт. Так його назвали. Типу, ми там збирали на пікап. Відвідай благодійний концерт у клубі Белітаж, 8 квітня. Всі виручені кошти на ЗСУ зібрали там солдат, і ми там. Хотіли купити один пікап, а вийшло навіть більше. І останній варіант, який ми для себе недавно відкрили, ми завели сторінку на OnlyFans, де ми постимо наш розпусний контент, за який люди платять гроші. І там також збираємо гроші на ЗСУ. І зараз там вже є, наприклад, от це тільки тиждень тому ми завели, і там вже 2000 доларів. Ця ідея про OnlyFans прийшла нашому гітаристу Іллі Случанку. Ми думали постійно про те, що треба заводити якийсь чи то Патреон, чи то ще щось каже, чуваки, який нафіг Патріон? Ми ж Латиксфана, ми маємо бути на андріфанс. Ми такі вау, да, реально. І ми потім подумали, що це класне джерело для того, щоб е, збирати донати. І потім ми під це підв'язали наш розпусний кліп і всі діла, і все це якби зв'язалося в одну ковбасу, і вийшов такий офігенний проект. Підписуйся на OnlyFans, дивися нашу розпусту і донать на ЗСУ, і це, типа, всі від цього тільки виграють. Щоб Ідея такого кліпу виникла в нашого режисера Інді Хато. І він сказав, що в мене така ідея, чувак. Ну, я знаю, що ніхто в Україні на це не погодиться, крім тебе. Так що. Так що прийдеться тобі, я кажу, ну давай розкажи, я не розкажу, я кажу, вообще не вопрос. Ну, давай, знімаємо. Дуже часто питають у мене, як моя дружина відреагувала, класно відреагувала, З моменту, навіть коли я їй розказав просто цю ідею, вона каже: Вау, клас! Коли ви будете знімати кліп з ногами! Коли, ну коли це вже це буде розрив, коли ви вже будете знімати цей кліп з ногами? І коли кліп вийшов, їй кучу людей написало Ну ми ж надіємося, це твої ноги. Вона пише: Ні, звісно, це не мої ноги. І всі такі, та як це? Як ти не рівнувала? Ну це ж кіно, блін. Це ж якби не понастоять нарошку Бекстейдж з цього кліпу є на OnlyFans. Підписуйтесь на наш профіль, дивитесь бекстейдж, там все ясно, все понятно, всі деталі. Пожалуйста, заходиш на OnlyFans, 12 доларів. Нам піде 10-2 OnlyFans. Ці гроші освоюються нами на закупівлю дронів. Підписуйтесь на OnlyFans, на Latex Fauna, щоб всі щоб гроші зі всіх ваших підписок йшли на закупівлю дронів для зсу. Розпуста проти слава Україні! Героям слава! Пісня Левада народилася після гри комп'ютерної, яка називається «Red Dead Redemption 2. Це гра про бандитів ковбоїв, таких про Аля Дикий Захід в Америці. Це дуже... Така атмосферна, така крута гра, наскільки кінематографічна, це можна назвати грою десятиліття. Коли я в неї грав, я там тричі просто плакав від сценарія, від краси цієї гри, від, від цих цих конів, перестрілок, від глибини е, героя головного, від трагічності його долі. Коротше, мене наскільки це сильно прийняло, що я просто сів на кухні і написав пісню Левада. Вона вийшла дуже такою українською, що можна подумати, що це вроді би натхнено навіть нашою війною. Це пісня про. Прощання чоловіка і жінки під зоряним небом, коли вони запалили багаття, і вона йому голила своє декольте, а він засоромився. І ми не знаємо, що там з ними було. Зорі мовчазливо дивилися на неї і на її прекрасні груди. Зранку його чекала далека дорога на конях по степах, які сповнені летючого свинцю. І вийшло так, що ця пісня їй можна прокорелювати. з... Теперішнім часом знову наснилася левада і ватру я палив мов, прометей, а ти з мене так сильно розсміялась, бо я ніяк ковів з твоїх людей. А вдоси там мене чекали коні, які плітки шепочуче чебрецю. степи моїм безкрай, беззаконні І сповнені летючого свинцю. Зачаївшись, дві ведмедиці дивились на тебе мільярдами очей, а ти в мене, мабуть, тоді влюбилась, бо я був не найгіршим із людей, а в досвіта мене чекали коні. Які плітки шипочуче брацю, степи мої без беззаконі і сповнені летючого свинцю, а до світа мене чекали коні, які плітки шипочуче брацю. Степи мої без краї, беззаконні без і сповнені летючого свинцю мене вразив наш народ. Ну, своєю стійкістю, зібраністю. І не буду приховувати, мене дуже приємно здивував наш президент. Тим, що він повівся блін як мужик. Я можу побажати що людям, що як би не було складно і як би не було гірко, треба знаходити час піклуватися один про одного, дзвонити, питати, як справи. І донатити, блін, донатити, донатити. Це проєкт Музоборона. З піснею до перемоги.